Привіт, дітвора! Рада вас всіх бачити та вітати! Сьогодні разом зі мною знову прийшли Олексій та Іринка. І вони завітали для того, щоб ви їм розповіли, як можна серед всіх інших геометричних фігур впізнати нашу нову геометричну фігуру овал. За якою ознакою? Назвіть їм. А вони ось тут постоять та послухають. Так, я вже почула першу відповідь. Сказали, що овал можна впізнати за кольором, що він у нас зеленого кольору. Але погляньте, діточки, у мене скільки фігур зеленого кольору? Так, дві. Один, два. Так що неважливо, який колір має фігура, вона може бути будь-якого кольору. Так, хтось сказав, що овал дуже великий. Ви знаєте, погляньте на всі ці фігури. Вони всі за розміром великі. Вони всі за... різні за формою, але величина в них велика. Так що вони можуть бути як маленькими, так і середнього розміру, так і великими. Ще ж такого особливого у овалу, щоб його можна було впізнати. Каже, так, ти кажеш, що він довгий. Так. Витягнутий. Так, і вірно, і так, і так, довгий, витягнутий. Але погляньте, скільки у мене фігур довгих? Так, вірно, одна довга фігура і друга довга фігура. Але ж все ж таки, хто ж з них овал? Колір цих фігур однаковий. Вони обидві довгі. Вірно, все вірно, округлу має він форму. Але погляньте, у мене дві фігури округлої форми. Погляньте, ось одна фігура має округлу форму, і ось друга фігура має округлу форму. Яка ж з них овал? Молодець! Ти сказав, що у нього немає кутів. Вірно, немає кутів. Але давайте тоді будемо прибирати чи підбирати для цього овалу, шукати його, де ж він тут заховався. Так, він має округлу форму. У мене дві фігури, які мають округлу форму. Перевіряємо. Одна та друга. В якій руці у мене овал? Кажете, в лівій. Добре, тоді я прибираю. Ця яка фігура? Круг. Добре, приберу. Округла форма. Вірно, ось вона.
Довгий. Так, вірно. Ось у мене дві фігури довгі. Довгий, довгий. Видно, ось так краще. Так, дійсно довгий, але немає кутів. Виходить, що оці дві фігури зайві. Зайвий квадрат та зайвий трикутник. Вірно. Залишився прямокутник. І він дійсно дуже схожий з овалом. Тим, що ознака ось така, що вони довгі. Але ви знаєте, овал же може стояти так само, як і прямокутник, бути ось таким, високим. Погляньте. Він чарівник, якщо його ось так перегорну, він стане високим, якщо ось так, довгим, так само, як прямокутник. Якщо я його поставлю ось так, він довгий, а якщо ось так, то він високий. Але все вірно ви сказали, у овала немає кутів, він має округлу форму. Тому ви знайшли все вірно. Це прямокутники, а це наш овал, нова геометрична фігура, яка може стояти ось так розташована і бути ось такою високою, але все одно залишається овалом, і так само ось такою витягнутою і довгою. Ось так. А скажіть мені, а що вам нагадує овал? Всі хором сказали майже яйце. Вірно, він дійсно нагадує яйце. У мене, у мене навіть є. Ось воно таке. Яйце. Воно з латинської так і переводиться. Овал в перекладі з латинської яйце. А ви знаєте, минулого разу я дала вам домашнє завдання. Ви шукали в навколишньому світі навколо себе предмети, які нагадують за формою овал. Так, ви мені надіслали ці фотографії і навіть малюнки, і ліплення. Ліпили яйце, хліб-батон, ще я що мило овальної форми, навіть лампочку овальної форми, вазу бачила, ще щось таке цікаве. Саме яйце, величезне таке чудове яйце. Ви молодці. Але я вам ще казала минулого разу, що їстівних продуктів, фруктів, овочів та ягід дуже багато. І ось давайте ми зараз з вами пограємо ось таку невеличку гру.
У мене є ось такі дві фігури. Назвіть мені їх. Це що за фігура? Так, це круг. Ось так. А це яка у мене фігура? Так, овал. І мені дуже цікаво, чи ж зможете ви відрізнити намальовані фрукти та ягоди за формою, які схожі на геометричну фігуру круг та на геометричну фігуру овал. Ну що, розпочинаємо? Це хурма. Вона вам нагадує яку форму? Форму круга. Вірно. А якого кольору мій круг? Так, мій круг жовтого кольору. Ставлю. Так, є. Наступна картинка – це шовковиця. Вона нагадує вам яку геометричну форму? Овал, вірно. Якого кольору у мене овал? Який? Червоний. Так, ми ставимо до овалу. Так, наступна – це абрикос. Схожий він на круг. А круг у мене з якої сторони? Вірно, молодці, з лівої. Так, з лівої. Знайшли. Не хоче. Зараз ми йому допоможемо ось цим магнітом. Так. Так, далі в мене диня. Форму вона має овальну. А овал у мене з якої сторони? З правої, вірно. Так, ставимо. Наступна картинка – це апельсин. І має він круглу форму, вірно. А поставлю я його під яким фруктом? Під абрикосом, вірно. Апельсин під абрикосом. Так. Наступна в мене картинка буде. Як ви гадаєте? Якої форми? Овальної, вірно. І під якою я поставлю картинкою? Під динею. Так, ось лимон під динею. А це дуже корисна смородина, ягідки якої мають яку форму? Круглу, вірно. І ставлю я з якої сторони? З лівої. Так, на ліву сторону.
Виходить. Так, і що у нас далі? М-м, який смачний. Ягода, кавун. З якої сторони? З правої, вірно. Тому що він яку форму має? Так, овальну. Ось таку витягнуту округлу овальну форму. Так, і залишається у мене лише одна картинка. Виноград. Подивіться уважно. А кожна ягідка виноградинка на яку геометричну форму схожа? Так, вам вона нагадує овал, вірно. І я додаю його ось сюди, ось до нашого кавуна. Не хоче стояти, ми зараз допоможемо. Ось так. Я так гадаю, що ви великі молодці. Погляньте, у нас ягоди та фрукти з лівої сторони нагадують за формою яку геометричну фігуру? Круг. А скільки їх всього? Рахуємо зверху вниз. Один, два, три, чотири. А число чотири позначається цифрою чотири. Ось, значить, круглих у нас чотири. А з лівої сторони рахуємо, давайте знизу вгору. Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять. Всього скільки? Всього овальної форми ягід та фруктів п'ять. А скажіть, а яких більше? Ті, які мають форму кругу чи форму овала? Вірно, ті, які мають форму овала. Їх більше, тобто їх скільки всього? П'ять. А круглої форми всього чотири. Молодці! З цим завданням ви дуже чудово впорались. Ви великі молодці. Я знімаю, а ви зараз рахуєте в зворотньому рахунку. Яку картинку за рахунком? п'ять, чотири, три, два, один. Зняли. Всього ми зняли скільки картинок? п'ять. Добре. Тепер ми рухаємось далі. Знову зворотній рахунок. Їх всього чотири. чотири, три, два, один. Всього скільки ми зняли картинок? Так, вірно. Всього чотири. І тепер настала черга якої геометричної фігури? Овал.
Це я сказала овал. А це насправді круг. Вірно, виправили мене. А це яка геометрична фігура? Овал. І мій овал, знаєте, на що схожий? На дзеркало. Бачите? Моє люстерко, дзеркало, схоже за формою на овал. А ще, ви знаєте, ми зараз всі з вами готуємо зустрічати одне дуже велике свято. Як ви гадаєте, яке? Так, свято Великодня. А всі на ці свято починають звичайне яйце фарбувати в різні кольори. І всі ці яйця, коли пофарбовані, їх називають крашенками. Ось подивіться, у мене є декілька яєць. Вони покрашені. Який колір? Зелений, синій. Так, це крашенки. Тому що вони мають один колір. І у мене є теж дуже велика, ось така чудова крашенка. Бачите, яка вона красива, гарна. Ой. Але найбільш всього полюбляють розфарбовувати. Так, яйця розфарбовують різними візерунками. І я сьогодні хочу разом з вами розфарбувати, прикрасити свою крашенку і перетворити її на писанку. То якщо вже прикрасили, то вона стає писанкою. Погляньте, у мене є з крапочками, з кільцями, з лініями. Просто намалювали і перетворили ось на таку писанку. У мене є ось така, прикрашена геометричним візерунком. Була просто жовта крашенка, перед, прикрасили візерунком і стала вже писанкою. Так ось зараз ми з вами разом і теж прикрасимо нашу крашенку на писанку. Ось цими геометричними фігурами. І я буду вас вчити. Гляньте, я обираю от круг, назвіть мені будь-який колір круга. Червоний. Добре. Я прибираю всі червоні круги і починаю прикрашати крашу, крашенку. Я ставлю ось тут на горі червоний круг. Щоб в мене була симетрія і все було дуже красиво виглядало, я знизу теж ставлю червоний круг. Зверху, знизу. Тепер я ставлю круг з лівої сторони та з правої. Один напроти другого. Зверху, знизу, зліва направо. Називайте інший будь-який колір. Синій. Добре. Беру всі сині.
Тепер я ставлю на горі, зліва і напроти справа. Тепер мені потрібно зробити ту саму роботу знизу. Теж поставити зліва та справа. Бачите? В мене вже вийшов симетричний візерунок. Зверху, знизу. Залишилось у мене зелені. Звісно, я їх ставлю зліва, справа, зліва, справа, на горі та внизу. І бачите, у мене так і вийшло. Якщо я поставлю ось так свою лінійку, бачите? Все однаково. Червоний напроти червоного, зелений напроти зеленого, синій напроти синього і посередині червоний. Так само, але в дзеркальному відображенні знизу. Під червоними зелені, з тої, з тої сторони, під зеленими сині і посередині червоний. Добре. А тепер у мене лише трикутники. Я їх ось так всі беру. У мене ось так складаю, бачите, вони всі однакові за розміром, але різні за кольором. Я повинна обрати два будь-яких однакового кольору. От у мене сині. Один ставлю на горі, а інший знизу. Верхня половина, нижня половина. Тепер в мене зелені. Я повинна поставити у верхній половині з правої сторони, а іншу влі... з лівої сторони знизу, щоб була симетрія. Так само зверху з лівої сторони і знизу з правої сторони. І в мене вийшов візерунок. Ось так ми з вами прикрасили мою крашенку і перетворили її в писанку за допомогою геометричних фігур. І в мене вийшла писанка з геометричним візерунком, геометричний орнамент. Так, але ще є і прикрасити можна рослинними. Тобто квіточки, лісто, листочки – це все рослини. І орнамент такий рослинний. У мене лише одна квітка, я її можу поставити посередині зверху, але справа та зліва я ставлю по листочку, і в мене вже теж вийшло ось так чудово. Так само знизу я можу поставити квіточку І з лівої та з правої сторони поставлю по листочку, і у мене вже ще додався рослинний орнамент. Ось така чудова писанка у мене вийшла. І я прошу вас вдома зробити те саме. Чи беріть звичайні яйця, тому що скоро у нас чистий четвер, і ми будемо всі фарбувати яйця, робити їх крашенками чи розписувати їх, робити, перетворювати на писанки, щоб зустрічати свято Великодня. Тому беремо яйця і прикрашаємо геометричним орнаментом або рослинним. Чи так само, як я, виріжте ось таке чудове яйце будь-якої кольору та прикрасьте от геометричним орнаментом, але не таким самим, як я це зробила, своїм. Ми вивчили дуже багато фігур. Є ще у нас, ми знаємо, квадрат, трикутник, прямокутник, круг та овал. Ось ними та прикрашайте. Зрозуміли? А зараз я буду з вами вже прощатися. Бажаю вам веселих свят. Зустрічайте Великдень. До нової зустрічі!